Миколаївської області з пішохідного туризму надано переможцям всеукраїнського змагання. Багато майстрів спорту викликано в нашому центрі, здобуто багато перемог. Привітаємо щирими оплесками учасників Мар'їного.
Вітовського району до змагань готова! Наш девіз! Широка страна моя родная, и везде должны мы побывать! Команда Центрального району. Наш девіз! Запобігти, врятувати, допомогти, надію добробуту в світ принести.
Баштанський район, команда.
Барс!
Наш девіз.
Бадьорі, активні, розумні, сміливі!
Зі спортивного туризму вишикувані. Дозвольте змагання розпочати.
Обласні заходи розпочати дозволяю.
Здесь мы проводим эти соревнования уже не в первый раз. Начиная с две тысячи третьего года мы начали взаимодействовать с школой безопасности. Приятно? Да. Приятно видеть новые лица. Ну и пусть победит сильнейший. С праздником!
Звуки гітари і дзвін карабінів, похід вирушають туристські дружини. Штурмують науку на секціях мав. Вершини, там, де недоступні круті гірські вершини.
Шановні наші гості, сьогодні на Миколаївщині справжнє свято. В черговий раз нас гостинно зустрічає Мар'їн Гай. На протязі п'яти днів відбудуться змагання з різних напрямків. Ви будете показувати свою майстерність, у вас будуть перемоги, будуть невдачі, але хтось переможе. Я вам бажаю здоров'я, миру, добра, удачі!
Микола Андрійович, керівник цієї групи. Ваші оплески. Дуже важко на сьогодні. Група перше місце. Відкритій першості центру.
Сьогодні Мар'їн Гай зібрав дітей з п'ятнадцяти районів та міст нашої Миколаївської області. Відбуваються змагання юних туристів-краєзнавців, змагання юних рятувальників. На протязі п'яти днів діти будуть показувати свою майстерність, професіоналізм, ту, який вони отримали під час навчання в гуртках наших напрямків. Сьогодні на відкритті підвелись підсумки змагань чемпіонату всеукраїнського на кращу туристсько-краєзнавчу подорож.
Хочу сказати про те, що Миколаївська область зайняла перше місце в Україні. На протязі всіх змагань разом з нами в лісі будуть представники служби порятунку Миколаївської області. Вже багато років, з дві тисячі третього року, нас об'єднує спільна робота по вихованню дітей, по отриманню ними вмінь орієнтуватись в надзвичайних ситуаціях. І сьогодні великі слова подяки керівнику за підтримку, за порозуміння, за те, що завжди нам надають необхідну допомогу.